Підготовка винограду до зими, знаєте, це не просто якась там рутина, а справжня наука, що балансує на межі агротехніки та біохімії. Сьогодні ми з вами розберемося, як же захистити лозу від морозів, але не просто так, а спираючись на серйозні дослідження та багаторічний досвід. Вітаю вас, добрі люди! І одразу увага! Цей матеріал несе суто інформативний характер і в жодному разі не є прямою рекомендацією до дії. Так, ми спираємося на науку та досвід, але ж кожен виноградник унікальний. Тому, звісно, остаточне рішення завжди залишається за господарем. Гаразд, занурюємось. Ось наш сьогоднішній план. Спочатку визначимо, в чому ж полягає головний зимовий виклик для винограду. Потім, ніби під мікроскопом, розберемо анатомію морозостійкості та науку загартування. Далі перейдемо до практики, поговоримо про агротехніку та правильне формування куща. І насамкінець спробуємо дати відповідь на те саме головне питання – вкривати чи не вкривати. Отже, почнемо з основ. Для більшості виноградарів України зима – це, без перебільшення, щорічне випробування на міцність. І проблема тут набагато глибша, ніж просто холод. Це такий собі комплексний виклик, що вимагає і розуміння, і стратегічного підходу. Адже від успішної зимівлі залежить не лише врожай наступного року, а й, по суті, здоров'я та довголіття всього виноградника. Щоб зрозуміти масштаб, давайте поглянемо на цифри. Тільки уявіть, у несприятливі роки втрати врожаю через морози можуть сягати п'ятдесяти відсотків і навіть більше. Це ж половина праці за рік. А іноді гинуть цілі виноградники через вимерзання кореневої системи. Це просто колосальний економічний удар. І ось тут ми підходимо до ключового конфлікту, такої собі пастки. З одного боку маємо мороз, який прямо знищує рослину, а з іншого – традиційний метод захисту – укриття землею. Але цей метод, рятуючи від одного, породжує нову, не менш серйозну проблему – плямистий некроз. Це грибкове захворювання, яке просто обожнює вологі, погано провітрювані умови під земляним укриттям. Воно вражає деревину і призводить до так званої сухорукавності, тобто ми просто втрачаємо цілі плодові ланки. Виходить якесь замкнене коло – рятуємо від морозу, вбиваємо хворобою. Щоб розірвати це коло, нам потрібно зазирнути всередину самої рослини і зрозуміти, а як саме вона реагує на холод. Адже не всі її частини однаково вразливі. І знання цих слабких та сильних місць – це, по суті, основа для будь-якої стратегії захисту. Тож давайте розглянемо анатомію морозостійкості виноградного куща.
А ось це справді цікаво, і це чудово видно з даних на екрані. Існує чітка ієрархія вразливості. Дивіться, найслабша ланка – це коріння європейських сортів. Воно гине вже при мінус п'яти-шести градусах. Коріння американських підщеп трохи стійкіше. Далі йдуть зимуючі бруньки, які навіть добре загартовані, витримують від мінус п'ятнадцяти до мінус двадцяти чотирьох градусів, залежно від сорту. А ось найнадійніша частина, наш чемпіон – це багаторічна деревина, яка може витримати аж до мінус двадцяти семи. Який з цього ключовий висновок? Збереження багаторічної деревини – це запорука виживання куща. І тут на сцену виходить прихований резерв – сплячі бруньки. Вони розташовані саме на цій найстійкішій багаторічній деревині і тому мають найвищу морозостійкість. Це, по суті, такий собі страхувальний поліс рослини. Навіть якщо весь однорічний приріст вимерзне дощенту, кущ зможе відновитися саме завдяки цим брунькам. Тому накопичення здорового скелета куща, великого об'єму багаторічної лози – це абсолютно стратегічне завдання. Але виноград не просто пасивно чекає на морози. Ні. Природа наділила його дивовижною здатністю активно до них готуватися. Цей процес називається загартовуванням. І це, знаєте, фундаментальний біологічний механізм, який ми просто зобов'язані розуміти і якому повинні сприяти. Адже саме від його ефективності залежить, з яким запасом міцності кущ увійде в зиму. Загартовування проходить у дві фази. Все дуже логічно. Перша починається восени, коли дні стають коротшими, а ночі холоднішими. У цей час у клітинах лози, наче в коморі, накопичуються цукри, які діють як природний антифриз. А от друга, вирішальна фаза відбувається вже при легких морозах, в ідеалі від мінус трьох до мінус шести градусів. Саме в цей період рослина досягає піку своєї морозостійкості. Наскільки потужним є цей механізм? Просто вдумайтеся в цю цитату з дослідження І І Туманова. В лабораторних умовах шляхом правильного ступінчастого загартовування деякі рослини, як от береза чи смородина, змогли витримати температуру нижче мінус двохсот градусів. Це ж температура рідкого азоту. Це просто показує неймовірний потенціал, який закладений природою. А ось вам реальний приклад, який доводить важливість поступовості. Зима тисяча дев'ятсот сімдесят першого по сімдесят другий роки. Морози були, ну, не сказати, щоб екстремальні, близько мінус двадцяти, але вони вдарили раптово, без попереднього періоду легких заморозків. Що в результаті? Виноградники просто не встигли пройти ту саму другу фазу загартовування, і збитки були колосальними. Постраждали навіть відносно стійкі сорти.
Отже, ми тепер знаємо, що винограду потрібне правильне поступове загартовування. А як ми можемо йому в цьому допомогти? На щастя, існують інструменти, які є в руках кожного виноградаря. Це правильна агротехніка протягом усього сезону. І це не боротьба з природою, а скоріше робота в тандемі з нею. Почнемо з води. Тут потрібен просто ідеальний баланс. З одного боку, посуха – це погано. Вона порушує всі процеси, заважає накопичувати поживні речовини і готуватися до спокою. Але й надлишок вологи, особливо в другій половині літа, не менш шкідливий. Він провокує ріст, затримує визрівання пагонів, і взиму такий кущ входить, ну, абсолютно непідготовленим. Так де ж золота середина? Науковці дають конкретну рекомендацію. В період від розпускання бруньок і аж до початку дозрівання врожаю вологість ґрунту потрібно підтримувати на рівні від шістдесяти п'яти до ста відсотків від повної польової вологоємкості. Тобто це максимальна кількість води, яку ґрунт здатний утримати. Саме це створює оптимальні умови для вегетації та підготовки до зими. Тепер про живлення. Оптимальне співвідношення добрив для чорноземних ґрунтів півдня України добре видно на цій діаграмі. Зверніть увагу на одну річ – фосфору, тобто П, вдвічі більше, ніж азоту Н та калію К. Саме таке співвідношення шістдесят кілограмів діючої речовини азоту, сто двадцять фосфору і шістдесят калію на гектар забезпечує не тільки гарний врожай, але й, що для нас зараз найважливіше, значно підвищує морозостійкість. Давайте розберемо це детальніше, бо це важливо. Якщо давати тільки азот, отримаємо буйний ріст і, як наслідок, низьку морозостійкість. Сам по собі калій на чорноземах, як показують дослідження, виявився неефективним. А ось фосфор – це наш ключовий гравець. Він підвищує стійкість навіть сам по собі. Але, звісно, найкращий результат дає саме збалансований комплекс, де фосфор домінує. І ще один надважливий фактор – світло. Тут все просто. Чим краще освітлюється кожен окремий листок, тим ефективніше йде фотосинтез, а це означає, більше накопичується вуглеводів і тим краще визріває лоза. Цього ми досягаємо за допомогою так званих зелених операцій – обломки з зайвих пагонів, прищіпування, чеканки та, звичайно, правильного розумного розподілу пагонів на шпалері. Ми поговорили про воду, живлення і світло, тобто про хімію та біологію. А тепер давайте перейдемо до фізики, до архітектури куща. Бо, виявляється, його форма може стати потужним інструментом проти зимових пошкоджень, особливо якщо ми прагнемо до неукривного виноградарства. Це не менш важливо, ніж хімічний склад клітин. Історично склалися два основні підходи. Перший – це низькі вкривні формування, наприклад, віяло. Їх, звісно, легко вкрити землею, але вони постійно пошкоджуються, страждають від плямистого некрозу, і на них просто неможливо наростити той самий потужний скелет з багаторічної деревини. Альтернатива – високоштамбові формування, які ідеально підходять саме для неукривної культури.
Чому ж високий штамб настільки ефективний? Ну, по-перше, краще освітлення, а отже, кращий фотосинтез і більше накопичення цукрів, це ми вже знаємо. По-друге, ріст пагонів на ньому закінчується раніше. І що дуже важливо, бруньки зимують вище над землею, а там, як відомо, абсолютний мінімум температури може бути на чотири-п'ять градусів вищим, ніж біля самої поверхні ґрунту. Це створює ідеальний, тепліший мікроклімат для перезимівлі. Яка ж оптимальна висота? Для південних районів України дослідження рекомендують одно- або двоштамбові кордонні формування з висотою штамба сто двадцять — сто тридцять сантиметрів. Саме така висота дозволяє максимально використати всі переваги цього формування. Гаразд, ми розглянули анатомію куща, процеси загартовування, агротехніку та формування. Тепер, озброївшись усіма цими знаннями, ми можемо підійти до головного, найбільш суперечливого питання, яке щоосені постає перед кожним виноградарем. Настав час зібрати все докупи для прийняття зваженого рішення. Тож, вкривати чи не вкривати? І це не питання віри чи традиції, це питання розрахунку, що має базуватися на наукових даних. Історично, ще в далекому тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вчений Ф Ф Давитая визначив так звану зону неукривного виноградарства. Її межею була лінія, де середня з абсолютних мінімумів температура становила мінус п'ятнадцять градусів. Згідно з цим старим зонуванням, майже вся територія України потрапляла в зону укривної культури. Але практика показала, що все набагато-набагато складніше. А ось вам ключовий і, можливо, трохи парадоксальний факт. Увага! Лоза, укрита землею, втрачає своє загартування. У умовах наших нестабільних зим з відлигами під шаром ґрунту її морозостійкість різко падає, і бруньки можуть пошкодитися вже при температурі мінус десять-дванадцять градусів. Тобто виходить, що захищаючи від великого морозу, ми робимо її вразливою до значно меншого. Тож, коли укриття все ж має сенс? По-перше, для дуже ніжних та цінних столових сортів. По-друге, в регіонах, де екстремальні морози нижче мінус двадцять п'ять, це, на жаль, щорічна реальність. По-третє, для молодих, ще не зміцнілих кущів. І при цьому важливо пам'ятати, що шар ґрунту над лозою має бути не менше двадцять п'ять сантиметрів, щоб забезпечити надійну ізоляцію. А що ж робити в зонах з помірним ризиком, де сильні морози трапляються, скажімо, три-чотири рази за десятиліття? Тут оптимальним рішенням може стати так звана напівукривна культура. Це такий собі компроміс, який дозволяє вкривати лише частину рукавів, страхуючи таким чином врожай, але не піддаючи весь кущ ризику плямистого некрозу.
І це підводить нас до фінального розуміння. Як влучно сказано в джерелах, стійкість до морозу – це не якась одна цифра в паспорті сорту, це комплекс властивостей, це синергія генетики сорту, нашої з вами агротехніки та умов конкретного року. Отже, який висновок? А висновок такий: не існує єдиної магічної пігулки чи універсальної поради вкривати або не вкривати. Успішна зимівля – це не осіння операція, це результат цілеспрямованої роботи протягом усього сезону. Це інтегрована система управління, яка враховує все – сорт, клімат, ґрунт, водний режим, живлення і, звичайно, формування. Тільки такий комплексний підхід дозволяє виростити здоровий, сильний кущ, здатний протистояти зимовим викликам. Лайк і підписка на канал дуже вітається. Тисну долоню.